101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в ефірі проєкт «Контрабас». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, і я радий вітати нашого гостя сьогодні. Це Іван Драчук, хіп-хоп виконавець або Mr. EeYa.
Вірно.
Mr. EeYa, так, вітаю, Іване. Дякую, що знайшов час, що прийшов до нас сьогодні. Будемо говорити про вашу творчість, про те, що таке хіп-хоп зараз сучасний, так, наш вінницький безпосередньо. Про реп теж поговоримо, так, тому що я знаю, що ви і реп-виконавець, так, ви пишете свої тексти. Отже, почнемо ми з іншого. Почнемо, чому містер і я. Хто у вас <laughs> містер, а хто я? Ну, я розумію, певно, ви, а хто такий містер?
Взагалі, ідея до цього я випускав свої треки під псевдонімом DVL, що розшифровувалося як диявол, просто англійськими Devil, просто відділили. Цей псевдонім мені придумала моя старша сестра.
Ну, хорошо, ви почали з такою назвою.
Та вона так мене називала малим чортенятком, і так все почалося. <laughs> А містер і я прийшло, коли я вирішив щось змінити у своїй творчості, якось стати на більш серйозніший шлях, більш взяти серйозніший підхід до музики, і тому я хотів, аби якось мій псевдонім був зв'язаний з Україною, з тим, що я з моєю національністю. І якщо читати без крапки псевдонім МР і я, без крапки воно читається як мрія.
Угу. Мрія, так.
Так, я розділив крапкою, вийшло містер і я, і я такий містер і я. Сам псевдонім відображає те, що я не зовсім виконавець одного жанру і не хочу бути полоненим одного образу якогось, і тому пишу різножанрову музику, різносторонньо себе відкриваю, тому є якийсь містер, який пише щось одне, є якийсь я, який відображає себе у своїх треках, і тому це як, скажімо, така легка шизофренія саме в музиці.
Угу.
Так, отак якось виникло.
А ви ще продовжуєте себе шукати, чи, ну, ви, бачите, беретесь за різні види музики, так, за різні стилі? Це пошук себе, чи це ви так і плануєте далі працювати в різних стилях?
Взагалі, музика в мене якось виникає якась ідея, приходить натхнення, хочеться написати іноді щось сумне, щось іноді агресивне, сказати все, як воно є. Але свій стиль, скажімо так, я вже знайшов. Свій стиль у мене є, я знаю, що я вмію робити добре. Але при цьому писати різножанрові треки, це, ну, на цьому це не зупиниться. Просто є якийсь один, скажімо так, основний стиль, в якому я рухаюся. Є ще побічні стилі, які я з радістю можу там написати в якомусь іншому жанрі пісню. Наприклад, якщо для мене основою є реп, хіп-хоп, то іноді хочеться і трішки поспівати, написати щось більш ліричне, написати якийсь інді-поп, поп-рок.
Угу.
Через те, що це такі жанри, що я в основному слухаю, а те, що я слухаю, хочу якось і спробувати сам.
Це залежить від настрою.
Так, абсолютно. Все залежить не так від настрою, навіть як від натхнення, звідки воно прийде.
Угу. Ви можете стимулювати натхнення? Чи це такий процес абсолютно випадковий і ось може прийти в будь-який момент якісь слова, якийсь ритм?
Взагалі, коли ми починали писати музику з Зориславом, то натхнення виникало само по собі, коли ми писали, наприклад, разом біт. Зараз він пише окремо, а я вже потім вибираю якийсь біт, який мені більше подобається, і мене надихали самі біти. Самі біти, чого? Через те, що я слухав біт, і я вже описував собі якусь картину, що я бачу, що я хочу сказати на цей біт.
Тобто спочатку йде музика.
Спочатку йде музика, вже ж. Іноді виникають рядки, які ще не мають ніякого музичного супроводження, але це так, я потім їх перетворюю більше у вірші, адже вірші я також пишу. Натхнення більше, мабуть, стимульоване уже.
Угу.
За рахунок того, що я вже доволі довго пишу музику, і це вже такий більш звичайний процес для мене натхнення. Іноді буває таке, що воно приходить моментом, мене надихає якийсь, не знаю, фільм, музична композиція, людина. Люди також доволі часто надихають, їхня життєва історія. Навіть можу сказати, що мене може надихнути навіть якийсь мурал або графіті, який я побачив, і все, мені хочеться написати якось щось про це. Тобто натхнення — це взагалі воно більш стале, аніж набуте.
Угу. Я нагадую, що ми говоримо із хіп-хоп виконавцем, хіп-хоп та реп-виконавцем Іваном Драчуком, або Mr. EeYa, або Мрія, якщо без крапки. В проєкті «Контрабас». Ми продовжуємо нашу розмову. Скажіть, будь ласка, Іване, про що ваші тексти?
Так як я не люблю музику без сенсу, а зараз її доволі часто можна зустріти на українській реп-сцені, та й взагалі в музичній індустрії є пісні, так як я хіп-хоп виконавець, я слухаю інших хіп-хоп виконавців, і часто попадаються особи, які читають просто ні про що. Я таке не люблю, і я завжди, завжди стараюся вкласти якийсь сенс у треки. Взагалі це, мабуть, мої треки про якусь життєву позицію, про те, ким я хочу стати або ким я був. Тобто треки я пишу дуже часто, надихаючись самим собою, Часто мене надихає моя дівчина через те, що, ну, коли ти в стосунках, неможливо не писати про кохання, неможливо просто від цього тікати. І тому часто в мене пісні бувають ліричні про кохання, про нерозділене кохання. Це теж те, що люди можуть побачити щось у собі, коли слухають цей трек, вони розуміють, що я теж таке пережив. От. Але в основному стараюсь писати про якісь життєві позиції, і я людина, яка дуже цінує правду, і я часто використовую це слово в треках, що краще я прочитаю і скажу так, як є, аніж буду тікати від правди.
Хто ваш перший слухач? Кому ви довіряєте почути першому чи першій свій трек?
У мене таких слухачі два. Це моя старша сестра і мій найкращий друг Андрій. Він зараз навчається в Польщі, але тільки-тільки я йду на студію, я вже йому пишу, кажу: старий, чекай, сьогодні буде розрив, сьогодні буде лірика, сьогодні буде те, те. То зазвичай так, це дві людини, яким я завжди скидаю. Сестрі я зразу пишу: сьогодні йду на студію, вона така: о, все, чекаю, чекаю, коли там. Ми стараємося з Зоріком зразу, після того, як ми записали трек, зразу його трішки зробити, трішки звести, щоб була вже якась демо-версія.
Угу.
От, і це я оці демо-версії скидаю Андрію та Тані одразу ж.
Демоверсія – це вже відсотків 70 готового твору, так?
Так, це виходить не зовсім цілісна композиція через те, що в ній є якісь, скажімо так, нюанси, які потрібно поправити десь, але в загальному це вже така, да, більш зведена композиція, де оброблений голос більш-менш, всі доріжки звучать більш-менш так композиційно добре зібрано. І ми стараємося одразу ж, в реперів є такий, як би це підібрати правильне слово, вони використовують едліби. Едліби – це оці невеличкі вигуки, викрики між рядками.
Угу.
І ми стараємось ці едліби також одразу ж вставляти, зводити, щоб це звучало, тому що коли ти слухаєш композицію, яка не має едлібів, реп-композицію, вона виглядає, відчувається трішки сухою. А з цими едлібами це додає трішки настрою, якось такого ритму.
Соковитіше більш стає пісня.
Так.
Чого ви чекаєте більше від сестри, від вашого друга, так, яким ви довіряєте першим почути демо-версію, так, вашого треку? Ви чекаєте більше Схвалення чи, можливо, критики?
Критики. Я завжди людина, яка, ну, я завжди був людиною, яка цінує аргументовану критику. Тобто я сам до себе доволі критичний, і я знаю музичний смак цих людей, що вони слухають. Вони збігаються, ці смаки, з моїми, і, в принципі, я завжди буду радий почути їхню критику, якщо вони скажуть: "Вань, там щось перегнув, там десь сказав щось неправильно, десь там потягнув не ту ноту", я з радістю це все вислухаю і навіть постараюсь виправити ці нюанси.
Угу. Угу.
Тобто я ціную критику. Критика — це добре. Критика заставляє тебе робити, ну, ставати кращим і потім не робити тих самих помилок. Але і схвалення, якась мотивація, вони завжди, при цьому вони критикують, але при цьому вони й мотивують. Просто їхня думка це завжди, вона не базується лише на критиці, а й на мотивації, на підтримці.
Угу. Іван Драчук, хіп-хоп виконавець, Mr. EeYa у нас в проєкті «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову, у нас ще є час, і ще багато дуже до вас питань. Скажіть, будь ласка, ви кілька разів сказали під час ефіру, назвали ім'я Зорік, так? Це, я так зрозумів, учасник вашої команди, так? І взагалі, яка у вас команда, з якою ви працюєте?
Взагалі, раніше команда була набагато більшою. Як би сумно не хотілося признавати, але були люди, з якими ми працювали доволі довгий період. Це був мій колега та хороший друг Сашко. В нього було прізвисько Самурай, в нього зараз псевдонім Тиша, він також виконавець. Але він трішки, скажімо так, підзабив на музику, закрився в собі і покинув нашу команду. Андрій, який зараз у Польщі, він по зрозумілих причинах поїхав і вже не так бере участь у цій творчій історії. Загалом команда складається лише з мене та Зорислава. Зорислав відповідає за те, аби моя музика звучала якісно, зібрано. Зорислав ще дуже часто буде, ну, являється для мене теж критиком через те, що коли ми записуємось, в мене десь не та нота, ще щось не так, він це завжди поправляє, стоп, запись, Вань, тут то не так, трошки вище візьми, все гаразд, добре. Тобто команда складається з мене, я сам для себе, скажімо так, креативний менеджер, і Зорік як мій продюсер.
Чи важливо для хіп-хоп виконавця вокальні дані? Ось такі академічні, класичні вокальні дані.
Саме академічні – ні. Взагалі, якщо ти хіп-хоп виконавець, це вже залежить від самого тебе, чи бажаєш ти співати у своїх треках, чи ні. Я, як людина, яка має доволі такий високий голос, саме в треках я доволі часто такий навіть буваю писклявий і треба виправляти, то, ну, мабуть, як для себе, як для виконавця, я б сказав, що я би хотів отримати якусь трішки вокальну освіту, але, в принципі, це вже діло самого виконавця, чи він бажає, чи ні. Для мене важливо.
Ну, ви ж працюєте над голосом своїм?
Так, а вже ж.
Самотужки.
Самотужки, так, ми зразу на студії стараємося, якщо так неправильно, підбираємо інші ноти, підбираємо інші слова, і так воно виправляється само по собі одразу так. Але я раніше не виконував вокальних ніяких партій, а зараз, коли Зорік мене редактує, точніше, коли я десь неправильно щось роблю, все нормально, все проходить, він каже, отут візьми вищу ноту, все, я беру і все виправляється. Плюс ми живемо в 21 столітті, де з твого голосу можуть зробити таку вишеньку на тортику, що просто ти сам себе можеш не впізнати. Але я стараюся звучати оригінально на своїх треках, так живо, а не перебавляти з автотюном і так далі.
Чи вплинуло на вашу творчість, на вашу подальшу роботу в плані музики повномасштабне вторгнення? У нас 24 лютого вже 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. В принципі, ми вже, важко це слово говорити, але звикли до того, що в нас іде війна в країні. І бачу, що творчі люди, вони теж нібито як знайшли свою нішу в цій війні. Як на вас вплинула повномасштабка?
Як би соромно не було це визнавати, але починав я писати свої пісні ще під старим псевдонімом, на жаль, вибачте мене, будь ласка, слухачі, російською мовою, але з приходом повномасштабної війни я зрозумів, що це не той шлях, мене осудять, я сам себе буду засуджувати, якщо я продовжу так і писати. І я перейшов на українську мову, суто українську мову, і вона сильно вплинула на мене. Коли я перейшов на українську мову, мої тексти стали більш змістовніші, більш наповнені сенсом. І я сам собою почав більше пишатися, коли я перейшов на українську мову. Всі, хто зараз говорять російською мовою, я нікого не засуджую за їхній вибір, але рекомендую, не знаю, прошу, старайтесь переходити на українську мову. Всі, хто буде дивитися цей ефір, Старайтесь, вчіться. Я розумію, є люди-переселенці, які, скажімо так, виховані російською мовою, але все одно, ну, вчитися варто. Це те, що у нас є, це найцінніше, що у нас є, мова. Те, як ми можемо виразити те, що в нас на душі, в голові. Тому варто якось адаптуватися, будь ласка.
Дякую за таку пораду. Це наша національна ідентичність. Скільки вже є в творчому доробку своїх власних треків, які не соромно людям показати? Ну, тому що, я розумію, була і рання творчість, так, яка, можливо, десь там пилиться в архівах.
Так. Так, якщо говорити про треки, які вже є на моєму каналі в Ютубі, також я веду Telegram-канал, то можу сказати, що це десь приблизно близько 20 треків, такі, які я можу показати людям і сказати, от це я зробив. Плюс в архіві ще у мене теж близько такої самої кількості треки є, які згодом обов'язково будуть випускатися. Але я вже казав перед інтерв'ю, що є такі треки, які я записав, мені Зорислав їх скинув уже зведеними, і я якийсь період проходить, я їх переслуховую і розумію, що я не можу їх випустити. Мені не подобається там звучання в тій чи іншій ноті десь в якомусь моменті, куплеті чи приспіві. І вони просто залишаються так і далі пилитися в архівах. Але при цьому я іноді переслуховую їх, це такі треки, їх можна назвати для себе. Для себе, для близьких, хто вже їх чув.
Угу.
І так.
Хто в темі? Я знаю, що ви також пробуєте себе і в якості стендап-коміка, так? Тобто я розумію, що сцена – це ваше, <laughs> так? Сцена взагалі, виступ перед глядачем, перед слухачем – це ваше. Це для вас як супутня така річ, чи ви хочете теж розвиватися в цьому плані?
Це більше як спосіб проведення часу, більше як супутня річ, так. Взагалі, як виникла ідея піти і спробувати себе в стендап-комедії, я часто, так як я часто буваю в молодіжному центрі «Квадрат», там часто виступають з відкритими мікрофонами хлопці зі стендап-клану «Кулак дракона». Наші вінницькі хлопці, молодці, в них прекрасне почуття гумору. І вони проводили черговий відкритий мікрофон. Я думаю, схожу, подивлюсь. Я подивився, мені сподобалось. Наступного разу я вирішив, що спробувати себе вже на сцені. Перший раз я дуже сильно переживав, як себе поводити, аби, ну, сподобатися людям, аби люди сміялися, адже реакція...
Ви ж реакцію зала треба ж ловити.
Да. Да, адже реакція залу це вона впливає на твою самовпевненість, на те, як ти себе будеш почувати на сцені. І вперше в мене вийшло доволі вдало, а я сам по собі доволі люблю комедію, я люблю стендап. Я багатьох стендап-коміків передивився, і українських, і американських, є багато крутих стендап-коміків там під перекладом, під субтитри.
І що можу сказати, що стендап-комедія для мене стала таким ще одним відкриттям, в якому я з радістю буду так трішки розвиватися, але це не є такою основним родом діяльності, це просто для душі. Для душі і...
Іване, 20 секунд у нас залишається до кінця ефіру. Скажіть, будь ласка, плани. Плани є, вони можете всі не розкривати, але, можливо, частково ми побачимо, почуємо вас далі. Ви будете далі працювати в цьому напрямі.
А вже ж працювати буду без зупину. Що можу сказати на рахунок планів, це дати другий сольний концерт в Вінниці, бо в мене вже колись був в Докер-пабі сольний хіп-хоп концерт. Дати ще один концерт в якомусь із закладів Вінниці. Треки. Щомісячно будуть виходити треки, буду випускати, буду записувати нові. Ось 25 лютого в мене вийде черговий трек в жанрі поп-рок. Тож, будь ласка, буду радий прослуховуванням, лайкам, коментарям. Тож, так, плани просто розвиватись.
Дякую вам. Хіп-хоп, реп-виконавець, Mr. EeYa або Іван Драчук, якого знають друзі і знайомі, і знаємо вже і ми, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Контрабас». Дякую вам, розвитку вам, здійснення творчих планів. Я знаю, що ви для цього багато робите, ви працюєте над цим, і нехай оця робота стане дійсно результативною. Дякую, а ми завершуємо проєкт «Контрабас» і зустрінемось вже із цим проєктом вже наступної п'ятниці. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».